Довгоочікуване відео про щоденник вдячності. Навіщо він? Що це дає нам? Як це нас покращує? Як покращує наше життя? Як за рахунок щоденника вдячності здійснювати свої бажання? А у нас у всіх завжди є якісь бажання. То дивіться до кінця, тут буде дуже багато цікавого, в тому числі і мої особисті практики, і що мені дав щоденник вдячності навіть в матеріальному сенсі. Починаємо. Дуже часто щоденник вдячності плутають із щоденником самопрограмування. Можливо, ви про нього чули. І я перелопатила, як завжди, дуже багато інформації і відео для того, щоб знайти найцікавіше, все це об'єднати. І тут для вас буде п'ятнадцять хвилин концентрованої і дуже цінної інформації, щоб ви не витрачали свій час. За те, що я витратила свій час, можете поставити мені якогось лайка і написати якийсь коментар. Можна написати щось хороше, приємне, я завжди читаю ваші коментарі. Щодо вдячності, це не просто так придумано. Можливо, ви дивилися фільм «Секрет», він уже такий доволі старий, і от там розказували про те, як красиво робити певну картинку свого життя, як ми вирізаємо картинки, ставимо на якусь дошку, дивимося, уявляємо себе уже там, в будинку, в квартирі, в новій роботі, в нових стосунках. Так от, ще в цьому фільмі згадувався щоденник вдячності. Але суттєво пізніше проводилися різноманітні експерименти. Так, в одному з університетів взяли біля тисячі студентів, і цей експеримент проводився сімдесят п'ять днів. Одна частина людей вела щоденник, але писала все підряд. Інша частина людей писала тільки негативне. І третя частина людей писала те, за що вони вдячні і чого би вони хотіли, тільки в позитивному ключі. Так от, через деякий час виявилося, що саме оця група людей, яка писала про свою вдячність, про те, що вони бажають, уявляла все в позитивному ключі, у них відбувалися дуже класні зміни в житті. Ці люди ставали веселішими, здоровішими, їм багато чого вдавалося набагато швидше, у них пішли справи. Робіть висновки самі. А тепер як вести щоденник вдячності? Ми беремо будь-який блокнот. У мене ось такий Moleskine. І кожного дня пишемо те, за що ми вдячні. Вважається, що було би добре вести щоденник вдячності зранку і ввечері. Але якщо не виходить, то краще робіть це зранку. Чому? Бо прокидаючись і пишучи Від руки. Можна, звісно, писати і в телефоні, але я розкажу, чому від руки краще. Пишучи щось від руки, ми уже апріорі програмуємо себе на позитив. І наш день, в принципі, має бути кращим, бо ми з позитивними думками входимо в цей день. Як це робити? Як тільки ми прокинулись, ми не беремо телефон в руки, ми ні про що ще не думаємо, ми відкриваємо цей блокнот і пишемо. Спочатку ми пишемо, наприклад, десять пунктів, за що ми вдячні. От якщо нічого в голову не приходить, давайте подумаємо, ви вдячні за те, що прокинулись? Вдячні за те, що здорові, що у вас є руки, ноги в порівнянні зараз з багатьма людьми в Україні. У вас є власний дім, у вас хороша сім'я, є дітки, у вас сонечко світить у віконце, і за це ми також можемо бути вдячні. Ми вдячні за те, що у нас є робота, що ми можемо купувати собі продукти, що вчора розмовляли з нашою мамою чи якоюсь подругою і отримали позитивні емоції. Не потрібно думати про щось глобальне, за що ми вдячні в цьому житті. Речей таких простих і, на перший погляд, малопомітних так багато, і за них також можна подякувати, тому що насправді у багатьох людей немає цього. Тож не порівнюємо себе з кимось, а просто дякуємо за те, що маємо. А тепер трошечки детальніше. Як би я починала, якщо би я це тільки-тільки вирішила зробити? Я би виділила суботу і неділю на те, щоб почати щоденник вдячності. Тому що у нас це вільний день, ми нікуди не поспішаємо. І ми відкриваємо щоденник, новий лист і, не поспішаючи, дуже повільно, в перший день ми пишемо пунктів п'ятдесят те, за що ми вдячні. От просто просмакуйте, продумайте, пошукайте весь позитив в своєму житті. Можна подякувати якомусь однокласнику, якого ви згадаєте і з яким ви навчалися років тридцять назад. А можна подякувати колезі, яка, можливо, вам зробила чашечку кави буквально вчора. І от скільки часу треба, стільки виділіть на те, щоб написати, за що ви вдячні. На наступний день ми відкриваємо щоденник вдячності, і ми не намагаємося уже згадати абсолютно все. Ми просто пишемо, не фокусуючись на цьому, просто пишемо швидко те, за що ми вдячні. Я для себе винайшла от такий спосіб. В середньому це десять пунктів, за що я вдячна і мені вистачає. Не буду розказувати, хоча давайте для прикладу прочитаю, за що вдячна я. Вдячна за те, що зранку пострибала на скакалці і підтягуюсь на турніку. Вдячна за розмову з Лєрою і мамою. За черешні і полуницю, яку купив Льоша, коли я була у гінеколога.
<laughs> За прекрасний спокій в будиночку, за збирання чебрецю. Це я ходила збирати чебреці, мені було так приємно це його зрізати. За те, що почуваюся комфортно і розслаблено. Вдячна за підписки на Ютубі і фантастичні коментарі. За допомогу невропатолога і код на покупку препарату. От для розуміння, отакі у мене вдячності. Це я буквально рандомно відкрила якийсь собі день. Далі ми пишемо десять вдячностей, неважливо за що, за вчорашній день, за те, що вам прийшло в голову, просто пишемо якусь дяку за будь-що позитивне, що було в вашому житті. Після цього ще десять пунктів я прописую, за що вдячна на найближчий момент. Що я маю на увазі? Тобто тут я пишу щось таке, що я планую в найближчий місяць, наприклад. І я абсолютно впевнена в тому, що майже все це збудеться, а можливо і все збудеться. Важливо писати в теперішньому часі і, звісно, не використовуючи частку «не». Ми ж знаємо, що наш мозок не розділяє позитивні і негативні афірмації, і тому бажано завжди, коли ми хочемо щось донести, наприклад, я вдячна за те, що здорова і щаслива, а не я вдячна за те, що не хворію, або я вдячна за те, що не маю проблем з оформленням документів. Тут краще сказати, я вдячна, що оформлення документів пройшло без проблем. І от в такому ключі ми оформлюємо наш щоденник вдячності. І ще десять пунктів ми пишемо і дякуємо за те, що ми хотіли би в глобальному якомусь нашому сенсі. Що я маю на увазі? Ми мріємо, наприклад, про якісь довготривалі стосунки, про велику покупку квартири, можливо, автомобіля. Мріємо про те, щоби стати дуже відомою людиною, керівником. Я не знаю, у кожної людини свої якісь глобальні великі мрії. Хтось мріє написати дисертацію, хтось книжку, хтось стати суперкоучем і так далі. І от тут ми пишемо наші, наприклад, десять вдячностей за те, що ми хотіли би в далекому минулому. Але ви можете писати п'ять, три або навпаки п'ятдесят. Все залежить від вашого бажання і глобальності ваших мрій. Головне не сумніватися. Є певні секрети. Це так само, як і в загадуванні бажань. По-перше, ми не вимучуємо себе Оці всі вдячності. Це має йти зсередини, від душі. Ми маємо, ну, дійсно бути вдячними за все, що відбувається в нашому житті. По-друге, по вірі нашій дано нам буде. І якщо ви не вірите в те, що в найближчому майбутньому ви заробите сто тисяч доларів, а в далекому майбутньому ви не можете зустріти людину, з якою проведете найкращі роки свого життя, бо ви наче хочете, але коли ви про це думаєте, то от якісь сумніви весь час вас наздоганяють, то краще не пишіть. Тому що дуже важливо вірити і, думаючи про такі позитивні речі в своєму житті, відчувати емоції. Саме завдяки відчуттям і оцим от позитивним емоціям наші бажання збуваються. І оце суттєве поєднання вдячності, які ми відправляємо у Всесвіт, і поєднання емоцій, які ми отримуємо, уже думаючи про те, що буде в нашому житті, і не сумніваючись в тому, що все, абсолютно все це станеться, саме оця суміш, вона і дає той результат в подальшому, який ми отримуємо. Тобто збуваються наші бажання, відбуваються неймовірні речі в нашому житті. Головне – вірити, не сумніватися і вже на даному етапі життя радіти, що у вас це, ну, по факту відбулося. От хочете – вірте, хочете – не вірте, але намагайтесь в собі акумулювати оці позитивні емоції і намагайтесь уже жити так, наче у вас все це є. І от кожен ранок ми пишемо цей щоденник вдячності. У мене насправді на нього йде, ну, іноді просто п'ять хвилин. Більше вам це не потрібно. Хочете, сконцентруйтесь трошки більше. Хочете, пишіть отак, як я і казала, десять, десять, десять. Написали ці десять пунктів, і ваш мозок, він вже починає шукати радість в цьому житті. Тому що ми день починаємо з радості. І цікаве, чому щоденник вдячності працює? Тому що насправді найсильнішою емоцією є страх і злість. І я думаю, ви і самі знаєте, що коли ми чогось боїмося, або ми на когось чи на щось злимося, ми не можемо по факту робити нічого. У нас нічого не виходить, у нас там якісь емоції, і раціо кудись просто відступає вдалину. І от якщо ми почуттям вдячності перекриваємо страх і злість, то у нас вивільняється абсолютно інша енергія, абсолютно інші відчуття всередині. І от саме ці відчуття, почуття і оця енергія починає лідирувати. І таким чином оця позитивна енергія впливає на те, що ми В подальшому робимо в своєму житті, тому що ми стаємо більш енергійними, дієвими, і у нас є отой самий позитив, який потрібен для того, щоб наші бажання здійснювалися. Резюме. Хочемо позитивні вібрації, здійснення бажань, взагалі почувати себе набагато краще, тому що оце відчуття вдячності дає нам якраз ті позитивні емоції, тому що пошук чогось хорошого, воно наче, знаєте, застилає оте погане, на якому ми зазвичай концентруємося. І ми кожного дня фокусуємося на чомусь позитивному. І це іде як такий накопичувальний ефект. І по факту, починаючи на початку, ти і себе вимучував у цю вдячність, і за що ти можеш бути вдячний. А в кінці місяця твій мозок, він уже автоматом вишукує, за що ти можеш бути вдячний, і він шукає позитивні моменти в нашому житті. І таким чином ми от апріорі стаємо більш щасливими, задоволеними, бо ми весь час собі за рахунок щоденника вдячності нагадуємо, як все добре в нашому житті. Бо ми не фокусуємося на злості і страху, тому що вдячністю ми оці емоції просто витискаємо зі свого життя. Резюме. Щоденник вдячності займає всього-навсього п'ять хвилин. Це дає здійснювати наші бажання, і це дає дуже багато позитиву і позитивної енергії, яка просто штовхає нас вперед, штовхає до дій, до того, щоб ми почувалися набагато краще. Якщо вже ведете щоденник вдячності, напишіть і розкажіть взагалі про свої відчуття і як це у вас відбувається. Що ж до мене? В моєму щоденнику вдячності. Добре. Святая святих вам зараз розкажу. У мене є опис будинку, за який я вдячна. Цей будинок знаходиться в тихому місці, там, де не чутно сусідів, співають пташки, шум природи і є дерева на ділянці. Будинок з дуже гарним сучасним ремонтом, величезні вікна в підлогу і так далі по тексту. Я купила собі такий будинок. Ви знаєте, ще навіть два місяці назад я, коли писала оцей текст, не можу сказати, що я в нього сильно вірила. Це була просто думка про те, що я би хотіла такий будинок, але ну як же ж я його куплю, тому що те, що я хочу, вартує просто якісь нереальні кошти. І у мене була чітка картинка того, що я хочу. І от пройшло два місяці, в моєму щоденнику вдячності часто з'являлися записи про будинок, який я будинок хочу, про те, що він у мене вже є, про те, що я радію цій покупці. І на момент зйомок цього відео я купила собі такий будинок. Я вам більше скажу, мені Просто неймовірно пощастило, тому що цей будинок на ринку нерухомості до повномасштабної коштував майже втричі дорожче. Просто власник виїхав за кордон і в якийсь момент вирішив продати його за хоч якісь кошти. І в моєму випадку я зараз купую новий будинок, в якому ніхто ніколи не жив. Його добудували, відремонтували, завезли меблі, і зараз туди заїду я. Ще декілька моментів, які були прописані в моєму щоденнику вдячності, уже або на стадії реалізації, або реалізувалися. Хоча на момент, коли я дякувала за це, я не думала, що це здійсниться так швидко. Тому не опускаємо руки і віримо, пам'ятаємо, що важливо вірити в те, що ви робите, писати в теперішньому часі, так, наче ви вже все це маєте, і в позитивному ключі, обов'язково намагаючись якимось чином визвати в собі оці позитивні емоції, коли ми пишемо про те, чого хочемо. Тож, дівчата, я бажаю вам здійснення ваших мрій, того, чого ви хочете, і взагалі бути вдячними, задоволеними і щасливими за те, що ви маєте таке прекрасне життя. Дуже дякую, що подивилися. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі. До наступних зустрічей!